Ну, погоджуйся.
Ні.
Ну, будь ласка, ну мені треба тренуватися, інакше я забуду, як це робиться.
Ні, ні, ні.
А якщо погодився, то я відпущу вас з Сашком на ваш вечір перегляду «Володарі перснів».
Всі три частини.
Угу.
Режисерська версія, ніякого педикюру.
З маніком. Ну, уяви собі. Палаючий Мордор, гобіти, Голлум. Погоджуйся.
Гаразд.
З лаком.
Але без стразів.
По руках. Тобі ще сподобається.
Знаєш, а до цього можна звикнути. Якщо без лаку, можемо навіть повторити.
Блін, не смикайся ти, я майже закінчила. Ну, лиш останній ніготь залишився.
Я піду за ліхтариком.
Сиди, піду. Сиди, поки не висохне, я сама. Це що впало?
Моя самооцінка.
Заходьте.
Привіт.
Привіт, а що ви тут?
Та от робимо обхід по сусідах. Може, комусь щось потрібно, може, хтось в ліфті застряг. У вас все гаразд.
А, та ніби так. А, а хочете чай? Ми якраз кип'яток встигли в термос налити.
Зайдемо?
А як же?
Зайдемо.
<laughs> Проходьте.
Пішли, заходь.
Тримай.
Дякую. Та, ну я бачу, що кожен переживає війну по-своєму.
<laughs> Ні, це, це на, насправді моя місія в рамках програми під, підтримки матерів в декреті «Я батько». А, ну, а Ірена, вона майстриня педикюру і манікюру.
Угу. Як скажеш, друже, як скажеш.
А можна і мені нігті, як у Тараса?
Ну, якщо Ірена не проти. Хоча, ти знаєш, це старовинна індіанська традиція. Всі найкрутіші вожді, вони завжди розмальовували собі не тільки обличчя, а й нігті. І через це, коли вони торкалися такими руками їжі, вона ставала в сто п'ятсот разів смачнішою.
Навіть брокколі.
Навіть брокколі малий.
А ще індіанці були майстрами переховування. Тому пропоную змагання. Чий вігвам крутіший і хто більш вправний індіанець? Що скажете?
Я за.
Я думаю, коли По прокинеться, вона теж не буде проти.
Гей, чорна стріло, не барися!
Я тут.
А де твій батько?
А я тут. А це наша тотемна морська свинка Марла, також відома як Шакаляче око.
О, маленька, не плач, ми граємо індіанців. Хочеш з нами? Як ми тебе будемо називати? Може, ти будеш чорна стріла, як я?
Обожнюю твого малого, він такий крутий росте. Знаєш, я навіть заздрю дітям, бо вони сприймають війну як гру в індіанців.
Ну, насправді ж діти все розуміють. Вони бачать, що в країні відбувається щось не те. Ну, просто треба донести все до них їхньою ж мовою.
Ну, я навіть радий, що По ще нічого не розуміє. Це спрощує все.
Як на мене, зараз нам важливо як ніколи підтримувати одне одного. Ось я і намагаюсь показати, що, знаєш, от коли трапилася якась халепа, от як зараз, а у тебе все гаразд, то треба йти, обійти сусідів, попитати, чи в них все добре. І так, ми дійсно маємо унікальний шанс виховати круте покоління.
А як ви йому пояснили війну?
А так і пояснили, сказав, що наші землі хоче забрати собі Росія. І насправді так відбувається не першу сотню років. Розповів про козаків, це його дуже захопило. Але ж <laughs> козаки не індіанці.
А коли в школі повітряна тривога, як він справляється?
Ну, про повітряні тривоги ми попередили його заздалегідь, мовляв, якщо в школі вас вестимуть до сховища, то потрібно допомагати вчительці, щоб точно всі однокласники спустилися до укриття. І знаєш, за що я борюся? За те, щоб у дітей не було такого сліпого страху, щоб вони не боялися просто так.
Ну, тут навіть дорослим складно, що вже казати про дітей.
Це точно. Але насправді з ними ж все можна звести в гру. Ну дивись, да, повітряна тривога, будуємо вігвам або укриття.
Угу.
Вимкнули електрику, влаштовуємо театр тіней або просто розповідаємо одне одному якісь історії. Я от постійно намагаюся малого ну, чимось зайняти, якоюсь справою чи думками. От, і так і мені легше скоротити час, і йому не занудитись.
Mm. Ну, а якщо тривога, коли ви не вдома або не в школі?
Ну, тоді ми граємо в пошук укриття. <laughs> Дивись, не з хорошого, так? В укритті майже завжди є інші діти.
Mm.
А вони вже одне одного розрадять, як, як їм подобається. Вони якось навіть футбол ганяли на підземному паркінгу. Найголовніше, знаєш, щоб кіндер от знав, чому так відбувається саме от зараз, саме тут і зараз. Тому що якщо він буде просто за тобою тим, як на мотузочці плентатися так за тобою, то його фантазія може понавигадувати такого, що ти сам прифігієш.
Ну, нарешті. Ірино, а можете, будь ласка, зробити нігті, як у Тараса мені?
Добре, якого кольору?
Будь-які, тільки без блискіток, будь ласка.
Домовились.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.